Рунічний захист. Привіт, я Запорізька Molfarka, і сьогодні я хочу з вами поговорити про рунічні стави і про те, як працюють руни на захист. Недавно мені прийшло таке повідомлення від мами дівчинки, якій 14 років. Вона захотіла зробити рунічний став, хоча вона написала, що вона руну намалювала на фотографії, а це цілий рунічний став, для того, щоб вона гарно поучаствувала в спортивних змаганнях і перемогла. Але чим це обернулося? Дівчинка травмувалася на змаганнях і взагалі не змогла в них взяти участь. Чому так сталося? Зараз розкажу. Наносити рунічні стави на дітей чи дитячі фотографії взагалі неприйнятно. Бо руни – це дуже такі масштабні, мощні сутності, які працюють на збільшення енергії. Дитина, вона не витягує фізично і її поле не витягує такої кількості енергії. Для діток можна використовувати одну єдину руну Альгіз на захист. Якщо мама хоче допомогти дитині, вона має працювати афірмаціями, вона має працювати своїм полем, і тоді через її поле дитині буде допомога. Отже, гратися з такими амулетами, гратися з нанесенням рун взагалі не треба. Якщо ви берете якийсь амулет, особливо для дитини, він має відповідати віку і вашому запиту. Так що, мамочки, якщо ви чогось не знаєте, напишіть мені, напишіть будь-якому іншому спеціалісту, який займається рунами чи ще чим-небудь. Щоб це не була оця самодіяльність, і тоді відбувається якийсь вселенський піздець в житті, і ти не знаєш, що з цим робити. Так що давайте бережно відносимось до свого поля, до своїх дітей і до того, що ми творимо в своєму житті.